Всім доброго дня! Розкажу про свою доработку барабанного фільтра. Ось. Тут трубочку прийшлося видовжити. Я це зробив із трубки, із нержавійки, тому що рівень басейну інколи росте і переливається. Ось, як бачите, з'явилася ще одна труба двохсота, і тут тримається свій рівень. Ось зараз включиться барабанний фільтр, тому що отут у мене індикатори рівня води. Вже десь сантиметрів вісімнадцять опускається. І зараз працює барабанний фільтр. Ось ще трошки. Ось тут у мене насос качає на два біофільтра. Ось. Промивка. Ось. І рівень знову збільшується. Значить, для чого я це зробив? Тут у мене один рівень в барабані п'ять сантиметрів вище, ніж рівень ось тут. п'ять сантиметрів різниці. Оцей рівень, це є, розумієте, що це рівень барабану. Ось. А тут, виходить, якби суматор зробив. У мене під цією бараба-, під цією перегородкою, як ви дивилися мої ролики, ви бачили, що я до дна ця перегородка не діставала сантиметрів двадцять. Ось мені прийшлося воду викачати звідси. Пізніше оцю бетонну перегородку долив донизу, поставив я опалубку, бетон замісив із рідким шклом, щоб швиденько він схопив, і залив. А в цей під низ я вставив коліно двохсоте. Ось. Сюди. Ну і десь через тиждень бетон гарно скріпився, і я вставив оцю трубу. Без сальника, без нічого. Просто метрову трубу вставив, по рівню собі врізав, щоб у мене вийшло три рівні. Тут свій рівень, це рівень, це рівень такий самий, як в цьому басейнах. п'ять сантиметрів піднімається вище, ніж рівень ось тут. А пізніше, от тут ще суматор переливається. Це для того я зробив, щоб не перевантажувати сітку барабана. Тому що у мене трапилося дві аварії. Е, і порвало мені сітку. Значить, одна аварія — це по причині того, що не спрацював клапан. І друга аварія, що в мене вода закінчилася. Ну і, звісно ж, вода піднялася в басейнах вище, звідси вся вода зійшла, <laughs> ну не вся, і перевантажило сітку, і сітка порвалася.
Розумієте, тому що барабан дуже великий, метр, виходить, шістдесят практично на метр. Ось, це дуже великий барабан, дуже велике навантаження на мою конструкцію. Ось, і вона не витримала, і сітка і порвалася. Так що прийшлося другу сітку покупати і це зробити от таку, такий ще плюс суматор, щоб тут рівень плавав, а тут собі рівень раптом тільки п'ять сантиметрів. Ось якось так. Ще покажу свій привід на барабанному фільтрі. Значить, подивіться, в якому він стані. Ну, практично як, як новий. Я думав, що оці дирочки буде розбивати. Як бачите, все нормально, пройшло майже шість місяців експлуатації. Ось, і все нормально, все служить. Ну, в дальнішому я планую сюди докупити е, ланцюг із нержавіючої сталі. Ну, на AliExpress продають. І так як у мене оця зірочка із нержавійки, і пасувало би сюди поставити ще ланцюг із нержавійки. Ось. Але поки що не спішу скупляти, тому що я бачу, що непогано воно ходить. Ось. Якось так. Біофільтр, як бачите, піниться. Це мій керамзитний. Я роботою задоволений. Рибка плекається. У всіх басейнах сидить рибка, росте. В другому басейні товарна риба чекає розпродажу, вже ближче Пасхи буду виловлювати. Тут вже всю виловив. Ось продав. Тут підростає на літо, вже є клієнти. Так що якось так. Ось, як бачите, все в мене працює і риба росте. Дякую за увагу. До зустрічі!